365 днів повітряних тривог.
365 днів втрат.
365 днів болю.
365 днів боротьби.
365 днів незламності.
365 днів сміливості.
Рік, як в Україну прийшла повномасштабна війна.
Рік, як українці об'єднались у спільній біді.
Рік, як українці показали, що таке козацька хоробрість та міць.
Дякуємо нашим Збройним силам України, рятувальникам та медикам за врятовані життя і силу духу.
Дякуємо нашим волонтерам за допомогу захисникам та всім українцям.
Дякуємо працівникам критичної інфраструктури за тепло, воду та світло у наших домівках.
Попереду ще багато випробувань, але ми українці, і за нами правда.
За нами світло.
За нами перемога!